Роберт Брюс, король шотландський. Вже буде літ 500 тому на край шотландський вільний війною йшов король Едвард, англійський владар сильний. Зібрав він лицарів своїх, все горде пишне панство, щоб то шотландський вільний люд забрати у підданство. По всій Шотландії йде гук луною голосною: до зброї, браття, ось іде король Едвард війною. Блищать списи, брящать мечі і шоломи яснії, гукають люто вояки, ржуть коні воронії. Воюють день, воюють два, на третій день, ой горе, шотландці крикнули: біда! Король Едвард нас боре, англійське військо б'є січе, англійська зброя сяє, шотландська зброя опада, лицарство знемагає. Аж тут король Едвард спинивсь, і сурма забриніла, знялась над військом корогва, та не барвиста, біла. Всі стали тихо, всяк свій спис додолу похиляє. Гука герольд: король Едвард шотландців призволяє лихую зваду залишить, спокій вернути краю, прийти до згоди без війни, по братньому звичаю. Так, каже наш король, хто з вас погодяться зо мною, той і маєтками, і людьми владітиме в спокою. Люд простий має нам платить податки й десятини, а лицар буде вільний пан своєї батьківщини. Додолу впали корогви. Весь гурт шотландський панський враз крикнув: «Згода! Хай живе Едвард, король шотландський!» Шотландське лицарство здалось. Але один зостався при зброї, лицар молодий, Робертом Брюсом звався. Едварду глянув він в лице, мов кинув блискавицю, здійняв і кинув ворогам залізну рукавицю. Потім остроги дав коню, кінь воронецький звився, помчав у гори, мов стріла, в міжгір'ї темнім скрився. Поїхав Роберт по шотландській землі здіймати народне повстання. Гінців розіслав він по всій стороні скликати селян на зібрання.
Коли на широкій долині між гір зібралась велика рада, Роберт тоді вийшов до люду й сказав: «Шотландці, чинилася зрада, повстаньмо ж тепер усі як один, за діло братерське спільне, розкуймо на зброю плуги, що орать, коли наше поле невільне?» Тут всі зашуміли, мов хвилі морські: ходімо, здобудемо волі, або наші голови вільні буйні складемо на нашому полі. І там, на широкій долині, між гір, селяни всі табором стали. Палили багаття вони цілу ніч, все ясною зброю кували. На ранок узброєне військо було. Кому ж не дісталося зброї, тому не забракло сокири, коси та в грудях одваги міцної. Те військо не мало ясних корогов, ні панцирів срібних коштовних, на простих селянських щитах не було девізів гучних красномовних. У цілого війська девіз був один – за волю, за рідну країну. Хоч слів тих ніхто на щиті не носив, та в серці носив до загину. І так вони вийшли напроти панів. Роберт їх провадив до бою. Ні одного лицаря, окрім його, не мали шотландці з собою. В нещасну годину шотландський народ кував свою ясну зброю. У першому бою розбиті були, багато лягло головою. Удруге зійшлися, недоля тяжка, знов військо шотландське розбите, ударили втретє. Знов поле кругом, все трупом шотландським покрите. Ні зброї вони, ні своїх корогов Едварду до ніг не зложили, та волю й країну свою боронить не стало селянської сили. Одні полягли, а другі розійшлись, пішли своє поле орати. Без війська, без слави зостався Роберт. Що ж має тепер він почати? Чи має піти, як шотландські пани, Едвардові зброю віддати? Зостатись отут, в подоланій землі, останнього сорому ждати? Ні, краще не бачить того і не чуть, як гинути буде країна. Прощай, моя рідна країно, прости свого безталанного сина. Хотів би я вільною бачить тебе, але не судилося теє. Далеко тепер на чужих берегах поляжу за діло святеє. Так мовив Роберт, і подався він геть на берег убогий ірландський. Він думав повік не вертатися знов у край безталанний шотландський. На безлюдному березі моря одинока хатина стоїть. В тій хатині рибальський убогий збройний лицар самотній сидить. То Роберт.
Він в вікно поглядає, чи не мріють оті кораблі, що везуть хрестоносців одважних на війну до святої землі. Та Робертові сумно дивитись на те море веселе буйне, як згадає він рідну країну, затремтить його серце сумне. І Роберт, од вікна отступивши, ліг на лаву і погляд підвів на потріскану стелю. На стелі павутиння павук собі плів. І з нічев'я Роберт задивився на роботу того павука. Лицар бачив, як прялась помалу тая нитка тендітна тонка. Що гойднеться, то нитка порветься і додолу павук упаде. Але зараз же злазить угору і нову собі нитку пряде. Так шість раз той павук обривався, і шість раз він на стелю злізав. Але всьоме таки удержався і до стіни свою нитку прип'яв. Тут Роберт раптом скочив на ноги, ухопив свою зброю до рук і гукнув: «Та невже таки лицар менше має снаги, ніж павук?» Ой, то ж не сокіл винозір злетів з гори в долину, то прилетів юнак Роберт у рідную країну. Він на коневі воронім по краю пробігає, в останній раз шотландський люд до бою він скликає. До зброї всі, чи ще живе міцна одвага ваша? За волю згинуть ми клялись, а де ж присяга наша? Хто волі ще не відцуравсь, нехай іде до бою. Хто пам'ята про славу й честь, до зброї. Хто за мною? Король Едвард не сподівавсь шотландського повстання. Його лицарство розійшлось уже на спочивання. Серед англійських вояків сидять пани шотландські. Тепер король їм знов вернув права й маєтки панські. Селяни тихо підійшли до війська за горою, з'явились, наче з-під землі, і вдарили до бою. Все зашуміло, загуло, мов буря хуртовина. Роберт літа на воронім, неначе громовина. Не доведеться більше вам ламать чужої волі, коли життя вам дороге, кладіте зброю долі. Шотландське військо зайняло англійців під горою. Нема рятунку їм, нема, складають долі зброю. Тоді з громади виступа Роберт і промовляє. Отак тепер шотландський люд англійцям об'являє. Збира хай в Англії Едвард податки й десятини, а всяк шотландець вільний пан своєї батьківщини. Англійці мовчки одійшли, без корогов, без зброї, без радощів пішли вони геть до землі рідної. І як в долину вже зійшли, оглянулись на гору, Роберта вгледіли вони серед сільського збору. Укрита людом там була уся гора зелена, а вище всіх стояв Роберт.
У ніг його знамена. Лежала й зброя вся ота, що на війні забрали. Шотландська зброя й корогви навколо нього сяли. Роберт, неначе річ держав, змагався, боронився, зняв потім ясний свій шолом і людові вклонився. Англійці чули, як гукнув увесь той гурт селянський: «Хвала і честь! Нехай живе Роберт, король шотландський!» Так Роберт за снагу та одвагу королем у Шотландії став. В Едінбургу, при славному місті, привселюдно корону приймав. Урочиста отправа скінчилась, вийшов з церкви король на майдан, люд гукає: «Робертові слава! Хай живе! Він до віку наш пан!» Колись раптом стихло гукання, і весь люд мов чекає чого. З юрби виступив гурт невеликий, то обрані від люду всього. З них один наперед виступає. Короля він поклоном віта, поглядає навколо по людях і такую промову чита. З ласки Бога й народу обраний наш королю, вітаєм тебе. Ми підданими влади твоєї признаємо охоче себе. Коли ти боронитимеш волю й самостійність народу твого, ми повік шанувать тебе будем і любити, як друга свого. Ти кликнеш на війну, ми зберемось під твою корогву всі гуртом. Ми готові тобі і країні послужити мечем і щитом. Та коли ти забудеш про справу честі й волі народу свого, схочеш інші, багатші землі прилучити до панства твого, ми не підем тоді за тобою, щоб чужого добра здобувать. Нам не тісно у рідній країні, нам не треба в чужу мандрувать. Коли ти серед панських розкошів продаватимеш люд свій панам, ми самі боронити потрапим ті права, що належаться нам. Ми тебе королем увінчали, ми тебе й розвінчаєм самі. І коли проти нас ти повстанеш, проти тебе повстанемо ми. Дай то Боже, Роберт їм відмовив, буду знати, на що я іду. Дай нам, Боже, до віку прожити в щирій згоді, у добрім ладу. Не пригас і не пропав ніколи вільний дух в шотландському народі. Стала вільна сторона шотландська навіть давнім ворогам в пригоді. Як пізніш англійці і шотландці поєднались в спільну державу, то англійці вчились від шотландців, як любити волю, честь і славу. І за те хвала Роберту Брюсу. Він борцем за рідний край з'явився. Так, одваги та завзяття в праці він в малого павука навчився. Він здобув собі велику славу. І не вмре та слава не поляже. В пісні, в слові буде вічно жити і про себе світові розкаже.